Всім привіт і всім доброго здоров'я! Я до вас з салатом мімоза. Салат дуже простий і дуже смачний. А готується він з простих, звичайних продуктів. І саме головне, дуже швидко. Приєднуйтесь, дуже простий і хороший рецепт. А для приготування салату нам потрібна відварена картопля, відварена морква, яйця, сир і укроп, тунець і, звичайно, майонез. Сіль, перець будемо додавати за смаком. Спочатку на крупну терку натремо відварену картоплю. Отак. Салат я буду збирати в кільце. Спочатку на дно нашої форми я трошки змажу майонезом. Отак. Отак трошки змажемо майонезом. І першим слоєм у нас буде, першим шаром буде у нас відварена картопля. Так, рівненько поставимо зараз. І отак першим шаром викладуємо картоплю. І добре розподіляю по всій периметру всієї форми. Отак. Добре розподіляємо. Трошки перчику. Отак. І трошки підсолю. Отак. Баночку консервованого тунця я так вилочкою розімну. Отак добре. І це в нас буде другим шаром. Отак розподілю на волокна і поверх картоплі викладаємо тунець. Отак іще трошки розімну. І викладаємо поверх картоплі. Отак. І також розподіляю по всій периметрі всій форми. І отак добре. Злегка я трошки вилочкою отак при, прижму. Отак, не дуже багато, не, не сильно придавлюючи. Отак трошки прижму. І тепер поверх тунця я трошки змащу майонезом. Отак. Візьму ложечку, зараз отак добре змастимо майонезом.
Отак, добре. Наступним шаром у нас буде відварена морква. Також натремо її на крупній терці. І оце буде поверх тунця. Отак, добре, добре, на крупну терку натремо моркву. Відварену моркву також розподіляємо по формі. Так, це буде наш наступний шар. Так, добре розподіляю. Також слегка трошки розрівнюючи, не дуже придавлюємо. Отак. Єсть. Наступним шаром будуть відварені яйця. Два яйця я взяла, на цю достатньо буде. Два відварила яйця, зараз їх натру також на крупну терку. Отак. І також розподіляємо по формі поверх моркви. Викладаємо відварені яйця. Отак розподілю. І поверх яєць у нас піде знову майонез. Отак трошки його злегенька. І знову піде майонез. Отак його рівненько, рівненько. Сир поверх яєць майонезом. Отак. Є таке. Буде салат дуже-дуже смачний. Ситний і хороший, хороший буде варіант для того, щоб повечеряти чи навіть на обід. І на сніданок можна. Салат дуже смачний. Наріжемо зелень дрібненько. У мене зелений кріп, а ви можете взяти іншу зелень, петрушечку зміж додати сюди до кропу. І буде це у нас наступний буде шар, зелений кріп свіжий. Ну, можна, звичайно, якщо немає, можливо, можна навіть і заморожений. Посипаємо зеленню поверх нашого майонезу, який ми зараз робили. Отак, по всій формі рівненько розрі-, розподіляю, щоб було по всій, по всій формі зелень. І буде дуже смачно, красивий буде салат. Так що рецепт дуже хороший, простий і дуже буде смачний салат. Отак добре все розподілила по всій формі. І останнім шаром у нас буде натерти на дрібну терку звичайний твердий сир. Отак добре. Покриваємо наш салат такою шапочкою сирною.
Отак. І отакий получився у нас салат. Салат дуже красивий і дуже смачний. Пробувати я його не буду, це буде мені для моїх домашніх і гостей. Ну, я запевняю вас, що салат дуже-дуже смачний і ситний. Готуйте, рецепт дуже простий. Всім смачного і до зустрічі!